Отже, 29 жовтня, 24 рік, завершення місяця. Дякую, Боже, цей місяць для мене став таким особливим, адже була можливість переміститись в рідний край, в Україну. В Італії, до речі, це Салерно. Вітання, мене звати Свєта, це мій videoщоденник, Дух Святий говорить через мої уста. Італія зараз вже так витісняється, чи то 14 все-таки, чи 15 року точно. І в багатьох регіонах я тут працювала, як в Пескарі, так і на Калабрії, так і в Неаполі, Римі, і тут в околицях Салерно, Кава дей Тірені, Пальма дель Кампанія і Серіно. І якби є знайомі місця, і слава Господу. Але цього разу, як я приїхала, Дух Святий мене лишив в монастирі з іншими українцями. І сиди. <laughs> Не то, що сиди, а довірся мені. Слухай мого голосу. Да? Повторю, що переїжджаючи, бо постійно була в такому статусі ніби перекоти поле, да? Тобто така незакорінена, і то там, то там постійно. Повторю, що я навіть року не ночувала на одному місці після 18 років. Ці постійні переїзди, і Бог показав мені, дав мені знову цю стабільність. Але минув час і певні обставини, я таки з'їздила в Україну. І слава Господу, благослови Боже родину мою, моїх рідних, родичів, всіх, хто притягнув це відео. І даруй і далі виконувати твій план в моєму житті, їх житті, в житті всіх, хто притягнув це відео, хто дивився, дивиться, і ваші родини. Даруй, Боже, їм кожному мудрість, і нехай Твоя воля буде в житті кожного, а не моя, звісно. Бо Тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння. Ти номер один, і прославляться всі народи. І ведіть свої духовні щоденники, пробуйте, відпускайте. Бог духові дає це слово, і воно так як потім, як хліб по водам, припливе і вам через певний час, коли будуть трудності. Так трапляється зі мною, бо я людина така гіперемоційна, тут мені добре, тут в іншу сторону. І це постійна боротьба. Це як попереднє відео, тема переходу, да? Він може бути перехід духовний, да? Коли ми народжуємося згори, як це зробив Ісус, нагадаю ще раз, духовна тема, концепція двойного Рождества від Олексія Редяєва. І Ісус родився в тілі жінки, да, але він був сотворений ще до народження цього всесвіту. Да? Так і нам навпаки, ми народжуємося в тілі наших матерів, і потім згори. І є тема потужна від Андрія Шаповала, Transformation Center, рекомендую. Там дві теми. Нелінійне существування, дуже така потужна, Андрій Шаповалов, Transformation Center. І тема перед приходом на землю. Тобто ми вже знали, яку місію ми повинні виконати тут на планеті Земля, да? Якщо ми приймаємо статус Божих дітей, бо якщо ми не приймаємо, не народжуємося згори, то лишаються люди тоді просто творіннями. Да? А якщо ми приймаємо, автоматично ми стаємо Божими дітьми, і все, нас вже активізує Дух Святий і веде далі, як той GPS, бо він альфа і омега, початок і кінець. Ісус лишив, він немов, от в мене така думка, що це він немов розбився на ті частинки, щоб мати доступ до кожного індивідуально. Це як та голограма, да, в якій все. Ісус все в усьому. Він в нас і навколо нас. І в єдності проявляється його сила. І це видно, коли я їздила на молитву за Україну в Київ, в Палаці спорту. Це така потужна сила дійсно єдності, коли всі моляться. Але, звісно, важливо пам'ятати, що не тільки ми повинні за Україну молитися, і за інші країни, бо це вже взагалі таке тіло Всесвіту, да, нашої планети Земля, в єдності всіх націй, да, прийнятті. Адже Ісус об'єднав нас уже, на хресті всіх об'єднав, обійняв. Він руками показав, що я люблю кожного, я простив кожного. І нема людини, яку не простив Ісус. Він простив вже до кінця цього світу. Тобто ми вже прощені. Да, і амінь. Важливо просто прийняти його прощення. І зачасту люди не прощають самих себе. І кожним це трапляється, коли ми ще можемо себе щось там, якесь словечко ще на себе сказати. А ми повинні пам'ятати, що це вже ми куплені дорогою ціною, і наші тіла – це храм, храм Духа Святого. Якби погані слова в храмі – це вже не туди. Так само, як святкування Хеллоуіна, це теж не туди, це святкування демонічних сил, да? Коли ставлять люди їх на перше місце. І там якісь такі крючечки, нібито, типа нормально, але то не нормально. А вибірка, звісно, за кожною людиною, бо Бог дає кожному свободу вибору. Але розплата, також пам'ятаємо, що за все є розплата. І зачасту то неприємно чути, коли одна моя знайома розповідала, як її син страшенно боявся прокидатися або прокидався в страхах, і атакували демони. І під час таких свят, так званих веселих, відбувається, ну, приходить багато темряви. А Ісус є світло, тож віддаємо йому ту темряву, яка є в нас. Це фільм «Хижина», рекомендую. А також інтерв'ю, рекомендую аудіокнигу, є україномовна «Хижа», російськомовна «Хижина» і фільм. А є ще, набираєте інтерв'ю з автором «Хижина». І там він бере інтерв'ю і англомовно і перекладає автоматично він. Дуже добре, ну, сам інтерв'єр. І дуже це потужне інтерв'ю, адже він розповідає, як торкнувся його Бог, які були випробування в його житті, що він цю книгу писав, це як подарунок дітям на Різдво. І ось незабаром День подяки, потім Різдвяні свята. І вони завжди повинні бути перед, тому що від Різдва Христового рік, тобто вся слава Господу належить Ісусу, а не святкуємо спочатку, типу, мирське Новий рік, а потім давайте вже за Ісуса згадаємо. Це не туди. І, звісно, кожен має право вибору, але від цього вибору залежить наше життя. Якщо ставимо вибір темної сторони, відповідно, план темної сторони і виконується. Тож, ще раз, переслухайте тему «Перед приходом на землю» Андрій Шаповалов. А в кожного Бог заклав свій план. І ми можемо помолитись зранку і довіритись Богу. Я ж повторюю, що сьогодні я вийшла, і я знаю точно, що мені треба було вийти і стати на зупинку. А далі був мій екзамен. Бо почався в мене ропот, де ж той водій, понімаєш, ну, де ж той автобус з водієм, да? Що ж там з водієм сталося? То вони десь святкують, чи що вони там роблять?